Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Пані Оксана показує житловий комплекс на Київщині. Сюди планує переїхати жити з матір'ю вже цього року. Помешкання стало доступним сертифікатом «єВідновлення».
Ми проживали в Донецькій області. Будинок в нас був. Прилетів снаряд, повністю зруйнований, згорів. Ще в жовтні місяці 24-го. Будинок невеликий був, близько 80 квадратів. Нарахували 1 700 000 гривень. Ми придбали однокімнатну квартиру в передмісті Києва.
Та перш ніж отримати компенсацію від уряду за зруйноване житло у селі, пані Оксана мусила пройти судову тяганину, бо на дім після смерті батька до повномасштабної війни не встигла оформити спадщину, а отже не було даних в реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Спадщина була, почали оформлювати на мене, але до кінця не доробили, бо почалась війна. Треба було оформити спадщину на мене. Ну, це довгий процес, там всі рідні задійствовані були. Від всіх відмова потрібна була, всі роз'їхались вже.
Але щойно жінка взялася дооформити спадщину у столиці, виявила, що справа зайшла в глухий кут.
Відмовляли, бо в багатьох місцях приймали тільки з київською реєстрацією.
Тоді пані Оксана звернулася до центру переселенців. Там їй взялися допомогти зі спадщиною на зруйнований будинок юристи благодійного фонду.
Вони відкрили спадкову справу, але завершити спадкування всього майна не встигли. Попередній нотаріус, це Волноваський район, село Богатир, вже зупинив діяльність через бойові дії, але архів не вивіз, і жінка не змогла продовжити спадкування, а в Києві нотаріус також не змог завершити цю спадкову справу через те, що вже на частину майна, на земельний пай була видана свідоцтво про право на спадщину.
За півроку розгляду справи пані Оксана отримала все необхідне, щоб внести дані до держреєстру і заявитися на компенсацію. А ще пані Оксані допомогло, що будинок на момент руйнування був у громаді, де ще працювала комісія з оцінки руйнувань.
Вони обстежили, встигли до того, як лінія фронту наблизилась до селища. Проте в більшості випадків у нас люди звертаються або території вже окуповані, або вони не мають, не збереглось у них ніяких доказів прав на майно. Якщо все згоріло і ніяких слідів немає, То також, якщо відсутні повністю докази, то суд, звісно, не зможе, нема чого оцінювати.
Щоб заявитися на житловий сертифікат, необхідно подати документи про право власності та витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно. Вносять дані до держреєстру нотаріуси або самі власники, якщо набули майно до 1 січня 2013 року. З початком повномасштабної війни витримати усі умови і купити житло нове коштом уряду змогли понад 32 тисячі господарів, тоді як через Дію про пошкодження і руйнування помешкань заявило понад 800 тисяч.
Передбачалося, що єВідновлення можуть скористатися лише ті люди, в кого є правовстановлюючі документи. Велика частина людей має паперові документи, але не має можливості через БТІ підтвердити, що вони дійсно є власниками. Це десятки тисяч людей, особливо це стосується сільської місцевості. Дуже багато БТІ зруйновані, а дуже багато документів вони просто фізично зараз не існують.
Частково вирішити ситуацію зможе новий закон. Його проєкт розглядають у Верховній Раді. Передбачають, що внести дані до держреєстру зможуть господарі зруйнованого житла, якщо є документи на право власності, але немає на руках техпаспорта з бюро технічної інвентаризації.
Для того, щоб убезпечити себе від різних шахрайських випадків, ми на рівні законодавства пропонуємо зробити такі обтяження на термін закінчення воєнного стану плюс один рік на всі операції з таким майном, щоб його не можна було там перепродати декілька разів десь.
Спрощена процедура внесення даних до Держреєстру про пошкоджене житло діятиме лише для тих будинків, які на підконтрольній території. Над механізмом для власників втраченого житла в окупації в уряді та парламенті ще міскують. Інна Гуріненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.